Let me greet you once again and uh, welcome you to this program.
Хочу знову вас привітати і ласкаво просимо до перегляду цієї програми.
And can I just say that uh, I would encourage those of you who can to um, read some of the books I've been writing recently, because they do really explain a great deal about um, <laughs> my seventy-two years of ministry, and that's quite unique.
Я хочу надихнути тих, хто має змогу прочитати книжки, що я написав нещодавно. Там більше розкривається значення моїх сімдесяти двох років служіння. І це досить унікально, тому що я не можу ось так пригадати когось, хто вижив цілих сімдесят років служіння на постійній основі.
I, I don't know anybody else that's actually survived seventy-two years of full-time <laughs> ministry.
Тому що я розпочав, коли мені було всього вісімнадцять, і незважаючи на те, що мені вже понад дев'яносто років, і це ще досить молодий вік, більшість людей не розпочинає служити на повну зайнятість до моменту, поки вони не подорослішають.
Uh, it's because I started aged only eighteen, and so although I'm only ninety, which is relatively young, uh, most people didn't start in full-time ministry till later years. Anyway, I'm really going to begin a new series on the uh, letter to the Colossians.
Та в будь-якому випадку я розпочинаю нову серію передач по посланню до Колосян.
Um, at the moment, I'm dealing mainly with Paul's writings.
На даний момент я в основному звертаюсь до послань Павла.
I think they're very significant, but I will deal with some others later.
Я думаю, вони дуже важливі, і ми більше текстів розглянемо пізніше.
However, let's start um, to encourage you with the first chapter of Colossians.
Отже, почнемо ваше підбадьорення читанням першого розділу до Колосян.
Now, this is Paul who says, as an apostle of Jesus Christ, by the will of God, and the reason he puts it like that is, of course, because normally we think of the twelve apostles as being the twelve disciples, amongst whom was Judas, who fell, you know, and was responsible for betraying Jesus.
Павло, із волі Божої апостол Христа Ісуса. І чому саме так він починає це послання? Через те, що ми, звісно, коли зазвичай згадуємо про дванадцять апостолів, то думаємо, що це те ж саме, що й дванадцять учнів, серед яких був Юда, який, як ви знаєте, відпав і той, на кому лежить провина за зраду Ісуса.
And although the eleven apostles had a selection in which they did actually select another person to fill that gap, I think most of us believe that it is actually Paul himself who really fulfills that position.
І, незважаючи на те, що одинадцять апостолів провели обрання нового апостола, вони обрали іншу людину на місце, що звільнилось. Та я думаю, більшість з нас переконані у тому, що насправді саме Павло зайняв те місце. І ось чому тут він таким чином себе і представляє.
That's why he expresses himself in this way. Now, he's writing to the saints and faithful brethren in Christ.
І звертається він до святих і вірних братів у Христі.
So Paul's epistles, obviously, although Paul was uh, the most important evangelist of his period, um, although uh, Peter, of course, <laughs> was the first on the day of Pentecost, it is Paul who, in a remarkable way, does pick up the major part of the ministry in that first apostolic age.
Тож, очевидно, послання Павла і Павло на той період часу був найвпливовішим євангелістом. Та Петро, звісно, був першим з дня П'ятидесятниці. Та саме Павло неймовірним чином звершує величезний пласт служіння і першу апостольську еру.
І нехай це стане підбадьоренням для тих, хто йде шляхами Господа.
And let that be an encouragement in that those of us who are following in the footsteps of the Lord uh, obviously did not have that personal experience with Christ, but like the apostle, have had an, an encounter.
І хоча, очевидно, не мали власного досвіду із Христом, але так само, як і Павло, мали цю доленосну зустріч. І ви знаєте про те, що його служіння розпочалось саме з моменту зустрічі по дорозі до Дамаску.
And you know that Paul's ministry began after his encounter on the Damascus Road, when uh, in that encounter with the Lord, he said, why do you kick against the pricks and so on.
І під час цієї зустрічі з Господом пролунало запитання: «Трудно тобі бити ногою колючку». Далі також ви знайомі з історією, коли Павло втратив зір і в той день став наверненим віруючим.
And you know how Paul was blinded and was completely converted on that day. And so most of us have been converted through an encounter with the Lord.
І також більшість із нас були навернені завдяки таким от доленосним зустрічам з Господом.
So he goes on and he says, yes, he's talking to the faithful brethren, to the early church, and he's in verse three saying, we give thanks to God and the Father of our Lord Jesus Christ, praying for you, since we heard of your faith in Jesus Christ and the love you have to the saints.
Отже, він продовжує далі і говорить, звертаючись до вірних братів з ранньої церкви. І в третьому вірші сказано: «Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих».
So it was to an already active church.
Отже, це вже була активно діюча церква.
The church really began, as we know, on the day of Pentecost.
Насправді, як ми знаємо, церква була заснована в день П'ятидесятниці. Насправді, церква відображала різноманітні групи віруючих.
Um, the church really only reflecting the groups of believers, um, a group, uh, if we take a literal translation of the word ecclesia, uh, a, a, a select, a called out, a, a, an appointed or a chosen group.
Група, якщо ми буквально переведемо значення цього слова «еклесія», означає спеціально обрані або група особливих призначених. І це те, до чого все відноситься, а саме, ким були апостоли ранньої церкви.
Uh, that's all it refers to, which is what those early disciples were.
І насправді походження руху домашніх церков зароджується саме тут, через те, що багато цих ранніх церков були саме домашніми зібраннями.
And really the origin of the house church movement is here, because um, so many of these early churches were house groups. They weren't necessarily worshipping in, in specific buildings.
Не обов'язково було збиратися на спільне поклоніння в якихось особливих будинках.
That was to come later. But he's referring to the fact that their faith was, to use a biblical <laughs> expression, noised abroad.
Це вже стало традицією пізніше. Але він констатує той факт, що їхня віра, і тут ми використовуємо біблійний вислів, стала предметом розголошення.
In other words, people were aware of their faith.
Іншими словами, багато хто знали про їхню віру.
But in verse five, he's referring to something even more precise.
Але в п'ятому вірші він звертається до чогось більш конкретного. Він говорить у четвертому вірші, прочувши про віру вашу та любов.
He says of the faith in verse four and the love, but in verse five, for the hope which is laid up for you in heaven.
Та в п'ятому вірші говориться через надію, приготовану в небі для вас.
So what he's really doing right from the beginning, dealing with a very persecuted church, and remember the early church was very persecuted, and he's saying that the most important Thing in Paul's eyes was the future hope.
Отже, що він насправді робить? З самого початку він має справу з церквою, яка переживала важкі переслідування. І, як ми пам'ятаємо, рання церква проходила через дуже складні переслідування. І тут він говорить, що найважливішим перед очима Павла була майбутня надія.
And I think today, when we are facing increasing persecution, and we are, I mean, it's now said that Christians are the most persecuted group in the world.
І я думаю, що сьогодні, коли ми стикаємось із зростаючими гоніннями, так воно і відбувається. Тому що зараз говориться про те, що християни на сьогоднішній день найбільш переслідувана група в усьому світі.
Now, that's quite an outstanding statement, that we have to face the fact that persecution can be a part of our faith.
Це досить виняткова заява. І тому ми змушені прийняти той факт, що гоніння може бути частиною нашої віри. Навіть якщо подивитися на те, що відбувається в Росії та Україні.
I mean, just look what's happening in Russia and Ukraine, uh, which almost breaks my heart because having worked so, so continuously in, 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 in the Soviet Union, as you know, I worked in the Soviet Union for thirty years under communism and thirty years after the freedom, and, and, and now it's developing into forty years, seventy years.
І це розриває мені серце через те, що я працював так довго і наполегливо в країнах колишнього Радянського Союзу. Ви ж знаєте, що я працював у колишньому Радянському Союзі близько тридцяти років під час комуністичного режиму і тридцять років після падіння режиму. І зараз можна сказати, що це навіть вже сорок років, а разом сімдесят років.
But the fact is that um,
Але той факт, що люди, які прийшли до Христа в Росії, і люди, що прийшли до Христа завдяки моєму служінню не тільки в Росії, але й в Україні, зараз знаходяться у стані війни одне з одним.
people that came to Christ in Russia and people who came to Christ under my ministry, not only in Russia but also in Ukraine, are at war with each other.
І це неймовірно бентежить мене.
And this troubles me enormously. I can't, I, I, I'm finding it's difficult to come to terms with what's actually happening here.
Мені важко навіть підібрати до усього цього правильні слова, щоб описати те, що відбувається.
And so we have to recognize persecution.
І ми маємо визнати гоніння.
And I don't think many of you realize the extreme extent to which persecution has affected me.
І я думаю, що більшість не усвідомлює, якою величезною мірою переслідування вплинули на мене.
For example, you know that I suffered enormous rejection in early years, and uh, because I was working underground with working with the underground churches and smuggling Bibles, I came under big attacks.
Наприклад, ви знаєте, що я страждав через колосальне неприйняття і свої ранні роки через те, що я працював підпільно з церквами, що переховувались, і перевозив Біблії контрабандою. Мене сильно атакували.
I was attacked firstly by the Bible societies, and the Bible Society in England actually challenged me and tried to tell me why was I smuggling Bibles into the Soviet Union when they were freely available.
Спершу на мене нападали біблійні спільноти. І саме біблійна спільнота в Англії кинула мені виклик і намагалась мені розповісти, що не варто контрабандою переправляти Біблії до Радянського Союзу в той час, коли вони були у безкоштовному доступі.
And I actually was challenged to a debate to defend my position.
І навіть мене було притягнуто до дискусії для того, щоб захищати свою позицію.
But th- this is nonsense because, unfortunately, all the information coming to the regular channels like the church councils and the Bible Society was, of course, misinformation from the communist countries.
Але ж це нонсенс через те, що, на жаль, вся інформація, яка проходила через звичайні канали, такі як церковні ради або біблійні товариства, були, звісно, неправдиві свідчення з боку комуністичних країн. В той час, коли я сам безпосередньо був там, я мав розуміння про те, що Біблію не можна було знайти у вільному доступі.
But for me, that was actually there, I knew that Bibles were not freely available. And uh, one of my most precious uh, souvenirs is a copy, a handwritten page from the handwritten Bible.
І одним моїм з найцінніших сувенірів стала вручну написана сторінка з рукописної Біблії.
which was what they had to do in those days.
Тому що саме так вони мусили робити в ті дні.
And uh, so often, uh, it, it's sad because this is even reflected today, that uh, so often uh, uh, official sources become misinformation, whereas people that are actually on the ground working know the true situation.
І так часто, і це дуже сумно через те, що це відгукується навіть сьогодні, коли офіційні джерела стають осередком неправдивої інформації, в той час, коли ті, хто займається цією справою, знаються на справжньому положенні речей.
So yes, I suffered persecution because I smuggled Bibles, and I also suffered persecution because I worked with the underground church, because there were two groups of churches uh, behind the Iron Curtain.
Отже так, я проходив через гоніння через те, що контрабандою переправляв Біблії, зазнавав переслідування через співпрацю з підпільною церквою. Тому що існувало два типи церков за межею залізної завіси.
There was what was known as the official recognized church, which meant that they were legally, legally permitted, but only because they had compromised.
Там була так звана визнана офіційна церква, і це означало, що вони мали дозвіл з боку закону, але вони досягали цього тільки через те, що йшли на компроміс.
And so you had a resistance movement in the church, which we referred to and knew as the underground church.
І таким чином в церкві зароджувався рух опору, до якого ми мали відношення, коли співпрацювали з підпільними церквами.
They weren't actually underground, they were illegal. So you had the registered legal churches and the underground churches that were illegal.
І вони були навіть не підпільними, вони вважалися незаконними.
And um, they were the ones that had the truth, because they resisted the others.
Отже, були зареєстровані легальні церкви і підпільні церкви, які були незаконними. І саме в тих церквах проповідувалась істина через те, що вони йшли проти інших.
If you were a registered church, you had to submit the message you preached in advance to the government for their approval.
Тому що якщо ви були зареєстрованою церквою, послання, що проповідувалось, мало бути заздалегідь затверджене владою.
And secondly, the pastor would have to make a report on the Monday morning as to every person who had attended the service, so that they could be spied on or persecuted individually.
І по-друге, пастор мав обов'язково звітувати в понеділок вранці про кожну людину, яка відвідувала богослужіння. І це було потрібно для того, щоб шпигувати за тими людьми, аби переслідувати.
But where the pastor refused to do this, refused to um, only preach what he was legally allowed and report on his congregation, they weren't registered.
А там, де пастор відмовлявся так чинити, не був згодний проповідувати тільки те, що було дозволено законом, і доносити на членів своєї громади, тоді їм відмовляли в реєстрації.
So <laughs>
І факт, що я співпрацював більше з підпільною церквою через те, що саме вони були вірними Божому Слову.
the fact that I was working more with the underground church, because they were the ones faithful to the Word of God. Um, I mean, I can remember going to the big church in Moscow in those days under communism.
Я пам'ятаю, як відвідував велику церкву в Москві ще в часи комуністичного режиму. Це була велика баптистська церква, зареєстрована.
It was a big Baptist church, registered.
У них було шість пасторів, і тільки одному було дозволено говорити до мене, і він знав англійську.
And they had six pastors, and uh, only one was allowed to talk to me. He spoke English. And of course, uh, he was a member of the Communist Party.
І, звісно, він був членом комуністичної партії.
<laughs> But he was, <laughs> he was one of the pastors of the church.
І разом із тим він був одним із пасторів церкви.
And of course, he told me what the official line was.
І він, звісно, переказував мені офіційні брехні про те, що церква не переслідується.
No, there's no persecution here, and we have everything. But it was a lie.
У нас все є і нам добре, але це було брехнею, тому що він знаходився там з метою, щоб спостерігати за такими людьми, як я, та контролювати інших пасторів.
And, and he was there for the purpose of dealing with people like me and controlling the other pastors. Yes, I knew too much.
I think that was possibly an additional motive to putting me in prison, was because I certainly knew the truth.
Так, я знаю забагато, і, на мою думку, для них це стало додатковим стимулом запроторити мене до в'язниці, тому що я дійсно розумів справжній стан речей.
Anyway, that's one side of persecution, but the other that people aren't aware of is the persecution that I suffered personally when I was arrested.
В будь-якому разі, це одна сторона переслідувань. Інша сторона, про яку люди навіть не здогадувались, це переслідування, які я відчув на собі особисто.
I didn't know, I, I didn't look for or didn't realize there was a whole file on me in the government records.
Це коли мене заарештували, я не знав, я не очікував і не усвідомлював, що на мене була вже заведена ціла справа в урядових записах.
But a professor of history who became a friend of mine uh, from uh, the Czech Republic, um, was researching that period in history and came to England, found my records.
Один професор історії, з яким ми подружились, він був з Чеської Республіки, робив дослідження того періоду історії. Приїхав до Англії і знайшов записи про мене.
The file of the name is under Shakespeare.
Може, діло проходило під іменем Шекспір, тому що Енн Гетевей була дружиною Шекспіра, і з якихось причин є можливість знайти відповідні документи у відкритому доступі.
<laughs> Why? Because Anne Hathaway, Shakespeare's wife, and for some reason, uh, you yourself can actually find the documents there. They're in public uh, records. And what he discovered to his amazement was that my case, my imprisonment, was debated in uh, Parliament.
І на свій подив він виявив, що моя справа, за якою мене ув'язнили, була предметом дебатів в парламенті.
I was aware because I had visits, uh, very few, but I had uh, something like, I think, three visits from the British consul, who told me that my case was discussed.
Я здогадувався через те, що до мене кілька разів навідувались, здається, в разів зо три, представники Британської ради, які повідомили мене про те, що моя справа на розгляді.
And according to the official record, it was said that the government should not try to negotiate my release because I was a Christian, uh, knew what I was doing, and Christians should suffer persecution.
І згідно з офіційними записами було зазначено, що уряду не варто вести перемовини щодо мого звільнення через те, що я був християнином. Я знав, на що я підписувався, і християни мусять переживати гоніння.
<laughs> Well, there you are.
Отакої.
That's uh, the other side of it.
Ось ви маєте іншу сторону цього питання.
So I was officially allowed to be persecuted in that period, nineteen seventy-two through nineteen seventy-three.
На офіційному рівні було отримано дозвіл щодо мого переслідування. Так, це було зі мною у період з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік.
Yes, that's reality. I have suffered persecution, including the imprisonment.
Так, це реальність. Я переживав гоніння, що включало і ув'язнення.
So when Paul is speaking to these believers, he's referring simply to the hope laid up for them in heaven.
І коли Павло говорить до цих віруючих, він просто звертає увагу на надію, яка приготована для них на небі.
And I want to remind you that whatever we are going through today, our hope is not down here.
І я хочу нагадати вам, що через що б ми не проходили сьогодні, наша надія не тут, вся наша надія у вічності.
Our whole hope is in eternity.
Не очікується, що тут ми гарантовано будемо заможними, не очікується цього нинішніми днями.
We're not expected to be wealthy down here. We're not expected to live necessarily in comfort. Yes, thank God when we do have enough to pay the bills, and thank God, uh, yes, I, I have enough to pay the bills, and thank God, because I do live in relative comfort here, <laughs> having my own home.
Так, слава Богу, у нас є достатньо, щоб платити по рахунках, слава Богу. Так, зараз я маю достатньо, щоб платити по рахунках, і слава Богу, що тут я живу у відносному комфорті, я маю власний будинок.
But my real hope and, and, and your hope is the future.
Але моєю справжньою надією і вашою надією є майбутнє.
And I, I don't know, somehow the church in its message has lost sight of the key element of our faith.
І я не знаю, якимось чином сучасна церква через свої послання втратила цю ключову складову нашої віри.
Our hope is in heaven, not here.
Наша надія на небесах, не тут.
And uh, I want to say to Christians in Ukraine, in Russia, in China, or wherever you may be, under persecution, our hope is not here, our hope is in heaven.
І я хочу сказати християнам в Україні, в Росії, в Китаї, де б ви не перебували в часи гонінь, наша надія не тут, наша надія на небесах.
And yet we still preach the power of the gospel of Christ, even knowing that when we bring people to Christ, they may end up in persecution because the glory of heaven is greater than persecution and death down here.
І все одно ми продовжуємо проповідувати силу Євангелія в Христі, навіть знаючи, що коли ми приведемо людей до Христа, вони можуть потрапити під переслідування. Але слава небес величніша за переслідування і смерть тут на землі.
You understand? And when I say that, many of you may not be aware, but there were actually four uh, genuine attempts to assassinate me.
Чи розумієте ви це? І коли я кажу це, багато з вас, можливо, не знали, що було чотири спроби замаху на мене. Чотири. Так, чотири.
Four, yes, four. And uh, in, in one occasion, uh, while they didn't actually kill me, they killed somebody else, and the whole thing became a murder inquiry.
І в одному випадку їм не вдалося вбити мене, але вони вбили іншу людину, і потім це розслідували як вбивство. Ви маєте зрозуміти, ми не стаємо християнами для того, щоб отримати легке життя.
Uh, you have to understand, we don't, we don't become Christians simply to get an easy life. And there's far too much preaching today, far too much preaching on becoming a Christian for the sake of comfort and uh, consolation down here, without realizing that the whole purpose of Christian faith is to give us something in eternity.
На сьогоднішній день багато проповідей, занадто багато проповідей про те, щоби стати християнином заради комфорту та задоволень тут на землі, не усвідомлюючи, що головна мета християнської віри – це дати нам дещо в вічності.
And that comes out so clearly in Colossians.
І це так явно написано в посланні до Колосян.
So let me go on.
Отже, я продовжу.
He says, this hope, verse five, laid up for you in heaven, whereof you've heard before in the word of truth that has come to you as it is in all the world, and brings forth fruit.
Він говорить в п'ятому вірші. Ця надія приготована вам на небі, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула, і на цілому світі плодоносна і росте.
In other words, that the gospel preached despite the persecution.
Іншими словами, євангельська істина росте, незважаючи на переслідування.
And this gospel in the first century church, the first generation church, was a gospel preached to those who would suffer death and persecution.
І це Євангеліє в церкві першого століття, в церкві першого покоління. Це Євангеліє було проповідано тим, хто в майбутньому переніс би смерть та переслідування.
And yet, um, in verse eight, Epaphras has declared the, the love of these people in Colossae.
Проте, в восьмому вірші Єпафра визнав любов в цих людях в Колосах, і далі в дев'ятому вірші. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога.
And in verse nine, for this cause, since the day we heard it, we do not cease to pray for you and desire that you may be filled with the knowledge of God's will in wisdom and spiritual understanding, that you might walk worthy of the Lord, unto pleasing him, being fruitful in the work that you do and increasing in the knowledge of God. Look what he's saying here. He says, whatever the circumstances, even under persecution and death, that you might work worthy of the Lord in order to please, Not yourself, not the pastor, that you might please the Lord and that you might be fruitful in what you do.
Ось дивіться, він говорить, що незалежно від обставин, навіть за наявності гонінь та смерті, ви маєте діяти належно щодо Господа для того, щоб догодити. Не собі, не пастору, а щоб могли догодити Господу і щоб в усякому ділі приносили плід.
Come on, you know what fruitful means.
Звісно ж, ви знаєте, що значить приносити плоди.
We've all had trees, fruit trees in our gardens that don't bear fruit, and you know what you end up by doing them.
В наших садах повно фруктових дерев, які вже не плодоносять, і ви знаєте, що стається з такими деревами.
You end up, biblically, you cut them down. The importance is of bearing fruit, that, that there is some evidence.
Як і в Біблії написано, їх вирубують. Отже, дуже важливо приносити плід, щоб були бодай якісь докази.
Come on, fruit means some evidence in your life of your Christian faith.
Так, плоди означають мати певні докази вашого життя, вашої християнської віри.
Oh, if, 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 if everybody in the church got the reality of this message, we'd see more people in church.
Якби кожен в церкві дійсно зрозумів суть цього послання, ми б побачили набагато більше людей в церкві.
And then he goes on uh, that it, it's increasing in the knowledge of God.
І далі він продовжує, говорячи про необхідність зростати в пізнанні Бога.
You know, <sighs> too many people, uh, salvation is a birth and they never grow.
Знаєте, так багато людей отримують дар спасіння, а потім не зростають.
I remember a story I, I, I heard in my younger days of the, of the, the young couple who came to the pastor and said, uh, I, I, I want you to pray for us because we're having to look after our brother, and um, parents must have died.
Я пам'ятаю історію, яку почув у свої молоді роки, про молоду пару, яка прийшла до пастора і сказали: «Ми хочемо, щоб ви помолились за нас через те, що нам треба доглядати за нашим братом». Можливо, їхні батьки померли. І пастор відповів: «Але ж це чудово, коли є немовля або малолітня дитина, за яким треба доглядати».
The pastor said, well, that, that's wonderful, and, and so on, and said, you know, to have a baby or a young child to look after is precious.
І вони сказали: але проблема в тому, що він не дитина, він не юний, він старше за нас, але в той самий час розумово і фізично він як дитина.
And they said, the problem is, he's not a baby, he's not young, he's older than we are, and yet, mentally and physically, he's a child.
І ви зрозуміли, що я маю на увазі.
You know what I mean. You know, we all know those mentally retarded adults.
Ви знаєте, ми всі знаємо про цих ментально недорозвинутих дорослих. І коли я це говорю, я говорю із занепокоєнням через те, що ми мусимо піклуватися про них.
When I'm saying that, I'm saying with concern, because we need to take care of them. But the trouble is, in the church, there are so many who in age are adults, but spiritually they're babes in Christ.
Але головна заковика полягає в тому, що в церкві так багато за віком дорослих, але духовно вони діти у Христі.
Come on.
Ну ж бо, ми мусимо рости.
You have to grow, grow.
Християни, я кидаю вам виклик, найбільший виклик у вашому житті.
Christian, let me challenge you. The biggest challenge in your life is growth, that you grow, as he says, that you grow in faith, you grow in love, you grow and demonstrate the fruit of the Spirit.
Зростайте, ростіть. Як він каже, зростайте в вірі, зростайте в любові, зростайте і проявляйте плід Духа.
<sighs> And you grow in knowledge of God.
І зростайте в пізнанні Бога.
I'm going to say there's a need for some sections of the church to grow up and to mature.
Я мушу сказати, що є необхідність для певних підрозділів церкви зрости та набути зрілість. Це так.
I mean, I've had to, because who I am and what I am and the success of my ministry, which is remarkable, and some think that mine is the is one of the most
Я мусив так вчинити. І те, хто я і що я роблю, весь успіх мого служіння, і він неймовірний. Деякі вважають, що моє служіння одне з видатних служінь цього покоління.
Я не в тому положенні, щоб казати так, але все, що я можу сказати, моє зростання відбулось не завдяки заможності, успіху та процвітанню.
Ministers of this generation. I'm not in the position to say that. All I know is that my growth has come not through wealth and success or prosperity, but has come through hardship and suffering and pain and difficulty.
Все було здобуте через труднощі, страждання, біль та складнощі. І тут він говорить, що варто зростати в пізнанні Бога.
And so he says that you might increase in the knowledge of God, verse eleven, strengthened with all might by his glorious power, with patience and long-suffering, not patience and long-suffering being miserable, come on, but with joyfulness.
І далі, одинадцятий вірш. Зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всякої витривалости і довготерпіння з радістю. Бути витривалим та довготерпеливим і при цьому бути пригніченим?
I mean, you don't find me miserable.
Ні, проходити це з радістю.
<laughs> um, I have joy in what I do.
Я, наприклад, не вважаю себе жалюгідним. Я радію тому, що я роблю.
And in verse twelve, giving thanks to God the Father who has made us able to be partakers of the inheritance of the saints.
І далі дванадцятий вірш. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі.
And you know, I'm preaching recently overseas in two conventions in a church.
І знаєте, я проповідував за кордоном на двох зібраннях в церквах, і в обох випадках у мене було на серці ділитися на тему про наш спадок.
And in both of them, I felt led to speak on our inheritance. We have, Christian, you may think of yourself sometimes as poor, but you're not, because you have the richest inheritance of anybody, because you inherit all that is God have given Jesus.
Ми багато маємо, як християни. І ви можете думати про себе як про дуже бідних, але це неправда. Через те, що у нас є найцінніший спадок за будь-кого, тому що ви отримаєте у спадок усе, що Бог дав Ісусу.
Because an inheritance comes when you die.
Тому що спадок отримують за фактом смерті.
And Jesus died not only to pay the price of our sin, not only to deal with the sin question, but he died that we might have an inheritance in him of the blessings of God.
А Ісус помер не тільки для того, щоб сплатити ціну за наші гріхи, не тільки щоб розібратись саме з цим питанням, але Він помер для того, щоб ми отримали в ньому у спадок благословіння від Бога.
And all the blessing that Jesus had through his life from his Father passes to us.
І всі благословення, які мав Ісус протягом усього життя, від свого батька переходять до нас.
Just think, all that God had to give to his Son Jesus, all the power, the anointing, the blessing that God bestowed upon his Son, because he was his Son and because he loved him.
Просто уявіть це. Все, що Бог мав дати своєму Сину Ісусу, всю силу, помазання, благословення, якими був наділений його син, через те, що він був його сином і через те, що він любив його.
All of that, all of it, we inherit.
Усе це, усе, що належить йому, наслідуємо і ми.
Come on, look, you know the laws of <laughs> inheritance.
Ну ж бо, ви знаєте закони отримання спадщини.
<laughs> You know the laws of inheritance.
Ви знаєте, як отримується спадщина.
They pass to those appointed to inherit.
Вона переходить до тих, кого призначили спадкоємцем.
Come on, everything, everything.
Так, усе, абсолютно усе.
If I were to drop dead now, everything I've got would be part of my inheritance to my family.
Якби я зараз помер, усе, чим я зараз володію, стало би моєю спадщиною для моєї родини.
Everything. Come on.
Усе, так.
I'm not talking about taxes here, that's just government, but I'm talking about the legal rights of inheritance.
Я не буду зараз говорити про податки, це державні справи, але я говорю про законні права на спадок.
Is if I drop dead, when I finish this message, my family inherit everything that I have.
Якщо я після того, як я закінчу свою промову, впаду мертвим, моя родина успадкує все, чим я володію.
Everything. Everything. Without restriction.
Усім, усім без винятку.
Christ died, and you inherit everything without restriction.
Христос помер, і ви маєте право успадкувати все без винятку.
Come on.
Отже, живіть в славі свого спадку.
Live in the glory of your inheritance. There's an awful lot more I can talk about later on that, but it's such a powerful thing.
Я ще так багато далі про це можу говорити, але це така могутня річ.
And the inheritance of the saints in light, who has delivered us from the power of darkness and translated us into the kingdom of his Son, in whom we have redemption through his blood.
В спадщині святих, у світлі, що визволив нас із влади темряви й переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення. Іншими словами, означає, що ми вже вірою в майбутній спадок переставлені до царства.
In other words, we are already, by faith, in the coming inheritance, translated into the kingdom.
Я буду продовжувати цю тему у своєму наступному зверненні.
I'm going to continue this in my next message. God bless you.
Божих благословень і дякую вам.
Thank you.